У Вінниці на полі ліцею номер вісімнадцять товариський турнір із міні-футболу серед людей, які побороли або лікують алкогольну, наркотичну чи ігрову залежності. Змагання «Футбол проти наркотиків» присвячені тижню боротьби із зловживанням наркотиками. На полі команда підопічних Вінницької філії Міжнародної антинаркотичної асоціації, вони у білій формі, та команда реабілітаційного центру «На грані». Рахунок відкривають футболісти у зеленій формі. Олег, капітан команди у білій формі. Суспільному розповідає, вперше наркотики спробував у дев'ятнадцять. Зараз на етапі реабілітації.
двадцять два роки попробував тяжелі, тяжелі, тяжелі наркотики, такі як опіати. Уже скільки? дванадцять років я борюся з цими наркотиками. Тобто в програмі знаходжусь скільки? шість років. І четвертий місяць знаходжусь в тверезості. Тверезий, нічого не вживаю.
Каже, у боротьбі із залежністю важливе бажання одужати.
Тяжко вообще, ну, зрозуміти, що ти залежний. Головне, щоб було внутрі якесь бажання це змінити все в собі. І все, якщо буде бажання, то тоді буде успіх. Ніякі детоксикації, ніякі там капельниці, нічого це, ну, не допомагає. Тобто, отак, головне, зміни повинні пройти в собі внутрі.
На товариський турнір до Вінниці приїхали шість команд. По одній з Миколаєва та Києва, чотири вінницьких, розповів співорганізатор змагань Євгеній Лопасов. Усього понад тридцять учасників. Кожен має особистий досвід боротьби із залежністю. Євгеній впорався із алкоголізмом, тепер працює керівником терапевтичного процесу та допомагає іншим вилікуватись.
Грають на цьому турнірі люди, які вже якоюсь мірою впоралися з залежністю, з нарко-, з наркотиками, хто з алкоголем, і зараз ведуть, так сказати, твереза, тверезий стиль життя. Кожен учасник – це людина, яка пройшла важкий шлях і зараз на правильному шляху. І своєю поведінкою вони хочуть показати навколо суспільству нашому, що дозвілля, що спорт розвиває людину і дає якісь натхнення рухатись вперед, ну, без психоактивних речовин.
Далі на полі команди із Миколаєва та Вінниці. У двох таймах по десять ігрових хвилин сильнішими виявились господарі турніру. Рахунок два нуль на користь вінничан. Капітан миколаївської команди Владислав каже, результат не засмутив, бо сенс цих змагань не перемога.
Перший матч ми програли, да, два нуль, скажімо так, але це братський регіон, все ми розуміємо, скажімо так, і тому, скажімо так, боротьба була дуже добра, товариський такий більш матч, скажімо так, отримали максимальне задоволення від гри, а результат – це вже інше.
Владислав поборов наркозалежність, уже чотири роки тверезий. Після реабілітації допомагає іншим, працює керівником тренінг-центру.
Студентське життя, воно почало набертати, набер-, це, набирати обертів, і вже як результат того, вже в моїй житті з'явилися речовини, з'явився алкоголь, і все це все по наростаючій. Тобто спочатку була марихуана, і все, потім воно вже перейшло на більш важкі речовини. Є такий механізм захисту психіки, як заперечення.
І саме це не дає залежному у повній мірі ос- осягнути той факт, що людина хворіє. Ось, і вже як результат цього, скажімо так, він вживає, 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 і вже це за, за допомогою звертається не залежний, а вже звертаються родичі, батьки та близькі люди. І вже саме розуміння того, що в мене є проблема, в мене вже з'явилося на тренінг-центрі завдяки консультантам, завдяки інформації, яку мені надавали, і вже в мене почали складуватися трошки оці пазли, і я зрозумів, що мені потрібно щось в житті змінювати.
Товариський турнір проводять, аби привернути увагу до залежностей, зокрема до зростання дитячої наркоманії, каже спеціаліст з адиктивної поведінки Вінницького реабілітаційного центру Валерій.
Зараз дуже розповсюджений такий наркотик, як альфа-П В П, а саме в народі його називають соля. І до нас потрапляють діти, які не розуміють, що таке вживання, і потрапляють з тринадцяти років. Повністю відбувається деградація, є тільки наркотик і все.
Залежність працює на фізіологічному, психологічному та навіть моральному рівнях, розповідає Валерій. Він шістнадцять років хворів алкоголізмом. Після перемоги над хворобою допомагає іншим.
Ми якби показуємо кінечну точку. І так як в нас е, знаходяться на реабілітації люди із тринадцяти і до майже, можна сказати, пенсійного віку, то є подивитися на наслідки і тих, хто довго вживає наркотики, і тих, хто тільки розпочав. Сім'я теж руйнується, батьки, все, взаємовідносини, всі руйнуються.
Перемогу у товариському турнірі здобула команда центру «На грані», срібло у Вінницької філії антинаркотичної асоціації, третє місце – команда з Києва. Андрій Коник, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниця.